Ні, ну ви тільки гляньте на цю красу. Це просто неймовірна смакота. Ніжна кремова текстура всередині, пухкесенька булочка і ця яблучна начинка з корицею. Це просто-просто вау. В чашу комбайну я вже відправила одне велике яйце або два маленьких. Сюди ж додаю цукор, ванільний цукор, сіль, вливаю тепле молоко, всипаю частину борошна, іншу буду додавати в процесі замішування. Сюди ж висипаю дріжджі і починаю замішувати тісто. Коли тісто все поєдналося, додаю тепер сюди вершкове масло м'ягеньке і домішую тісто до кінця. Тісто вимішувала приблизно хвилин 10. Ну а тепер його залишаю в теплому місці на одну годинку, обов'язково прикрити чим-небудь, щоб не підсихало. І все, чекаю, доки підійде. Для заварного крему в миску поклала 3 жовтки, додаю сюди цукор, крохмаль. Тепер це все перемішую. Така жовтенька гарна маса виходить. Молоко майже довела до кипіння, тепер поступово вводжу молоко і постійно зразу помішую все. Так як у мене немає 10 рук, то буду ось так частинами це робити. Для аромату додам ще трохи ванільного цукру. Тепер ось це все переливаю в молоко, яке залишилось гаряче. Ну а тепер проварюю крем до згущення, постійно помішуючи. Він дуже швиденько починає густіти на очах. І все, вимикаємо зараз його. Взяла таких гарненьких 3 яблучка, тепер їх нарізаю на кубики. Можна шкіркою, можна без. До яблук додаю цукор за смаком, додаю кукурудзяний крохмаль, кориці трохи за смаком. Це все перемішую і трохи протушую. Додала трохи водички, тому що яблука не такі соковиті виявились. В принципі, начинка готова, її можна вимикати. Дуже гарно підійшло тісто, як бачите. Ой, клас, яке м'якеньке. Як же я люблю цей процес, <laughs> мати діло з тістом. Ще раз його обминаю на столі і ділю собі на кульки зразу ж. Такі, щоб однакові були. І ось ці кульки зразу викладаю на деко. Так, ставлю їх тепер в тепле місце, щоб підійшли. Булочки вже гарненько підійшли, тепер я їх змащую яйцем, збитим з цукром. Дно стакана трохи змащую олією, щоб був такий жирненький і не приставав. І тепер мені потрібно зробити поглиблення, як для ватрушок.
Тепер швиденько, поки дірочки не затягнулись, викладаю заварний крем. Поверх крему яблучну начинку. Тако десь по ложечці достатньо, багато не кладіть. І посипаю штрейзельною крихтою. Ну а тепер ось цю красу відправляю в духовку випікатись. Випікалась ця вся краса у мене 25 хвилин при 180 градусах. Як це ароматно і смачно! Супер! Ну що, не відмовилися би від такої смакоти? Я би точно не відмовилась і навіть не відмовлюсь, але завтра, тому що сьогодні вже вечір. Але вони просто неймовірні, друзі. Вони такі пухкесенькі, м'якенькі, дуже класні. Обов'язково зберігайте собі цей рецепт, готуйте і насолоджуйтесь.